Отже, сьогодні таке от нове у нас поняття з'явилося, принаймні воно випливає із документів, які були оприлюднені під час судового засідання Верховного суду України касаційної інстанції. Називається воно «Превентивний характер накладання санкцій». Міністерство юстиції в ході цього засідання надало документи, і там, власне, зафіксовано саме таке визначення. Санкції носять превентивний характер, аби заборонити Петру Порошенку в даному разі вчиняти дії, що можуть нашкодити національним інтересам. Як це розуміти? Чи було це колись у когось, в принципі, в світі у всі часи подібна практика? Ну, як ви це оцінюєте?
Чому? Ну, я завжди казав, що зелені – це такі недозрілі червоні. Знаєш? Вони повторюють <laughs> ті ж самі методи, які були у їхніх праотців, червоних слуг народу, знищуючи навіть не тільки реальних якихось опонентів, а будь-яких там умовних своїх критиків, опонентів. Ну, а це завдає величезної шкоди не тільки свідомості нації, знову ж таки, як це було в 30-х роках, але і нашій військовій справі, нашій економіці. Я завжди питаю своїх опонентів, от ви б хотіли жити в якій країні, де сплачують податки люди так, як сплачує корпорація «Рошен», яка там абсолютний там рекордсмен по кількості цих податків за останні там 10 років, десятки мільярдів сплатила. Чи так, як сплачує керівник зеленої партії, там, Зеленський, в якого було 12 компаній зареєстровано, всі вони були збиткові, а на мільйони купували свої маєтки за кордоном. Тобто,
Пане Дмитре, до речі, про податки. От, власне, сьогодні в ході засідання було клопотання про те, щоб призупинити дію цього розпорядження, чи навіть не розпорядження, це насправді рішення РНБО, який затвердив президент.
так, тому
Так от, призупинити його для того, щоб, зокрема, і змогти сплатити податки, суд відхилив.
мені зараз там бухгалтер дала доповідь, скільки ми в цьому місяці маємо на квартальні ці податки, скільки сплатити. Тобто, ну, величезні досить суми, але ж на що вони витрачаються? На цей телемарафет, да, чомусь з нашої кишені, замість того, що от мене там троє дітей-школярів, замість того, щоб їм, я не знаю, склянку молока, як в радянські часи, <laughs> налити безкоштовно, так вони виділяють ці гроші на канали, які належать найбільш розшукуванішим злочинцям взагалі сьогодні. <laughs> Медведчуку, Коломойському, Фірташу. Ну, хто власники цих каналів, які входять до цього телемарафону? Вони ж в розшуку ФБР. А чомусь з нашого бюджету, з наших податків виділяються кошти на утримання цих телеканалів. А ваш телеканал, як і канал «Прямий» чи «Еспресо», виключають з єдиного марафону. Ну, тобто це така ганьба, я не знаю, наскільки це знущання <laughs> буде довго відбуватись.
Ну і, власне, вже 3 роки як? Більше 3 років.
Слава Богу, що зупинили оцю оборудку з російським атомним реактором, який хотіли купити, знову ж таки, там на сотні мільйонів. Тепер там жаліються слуги, що, мабуть, їм тепер треба повертати ці конверти, які пороздавали перед голосуванням, Але ж тепер треба буде їм повертати. Вони ж, ну що ж тепер, <laughs> оборудка не відбулась, чи може
До речі, за ініціативи Болгарії не відбулося, хоча з нашого боку були всі наполягання.
ну, не просто Болгарії кажуть, що це все ж таки структура Європейського Союзу наполягли, щоб не погоджувати цю оборудку, не, щоб не давати Україні марнотратством займатися, тому що ми вимагаємо, ходимо з простягнутою рукою по світах. Да, я ніколи не пробачу Зеленському цю ганебну його сцену, коли він порівнював Україну з порноакторкою, яка там приймає з усіх боків. І це було тоді, коли Україна вперше за всю свою цю новітню історію не збільшувала тягар цих запозичень іноземних, а зменшувала. І причому ми брали тоді не так, як зараз, вони вже під 17% ОВГЗ тепер продають вже, да? А тоді, ну, переоформлювали кредити, ми віддавали одні кредити, брали нові і брали не під 17%, а під 1,5%. А вони так знущалися і так споплюжили свідомість наших телевиборців, що вони дійсно повірили, що це розкрадання бюджету. Хоча вперше в історії, знову ж таки, 16 кварталів поспіль було економічне зростання в державі. А в нас переконали, що в нас пів вареника, таке страшне зубожіння. Якщо мати в засобах масової інформації повний контроль і подовжувати, поширювати цю пропаганду, то ми можемо будь-яку націю перетворити в стадо скотів.
Пане Дмитре, повертаючись до цього сьогоднішнього засідання, воно багато чим було цікавим, і тому, власне, і важливо зрозуміти, а що відбувається і як це все пояснюється, зокрема, ініціаторами отих самих санкцій. Сьогодні представник РНБО не з'явився, але те саме РНБО, колегіальний орган, який порадив президенту ухвалити санкції. Президент погодився, підписав. Так от, представник РНБО не з'явився на засідання, але думка є. Рішення Ради не є обов'язковими, Ради нацбезпеки і оборони. Вони вводяться в дію указом президента і, відповідно, таким чином переклали відповідальність фактично саме на президента.
Указом президента.
Як це почують в офісі, як вважаєте?
Ну, для мене взагалі такий був свого часу удар по психіці, коли я побачив цей новий склад РНБО, який погодили після оманської цієї подорожі, да, де <laughs> очільником став зоотехнік Данілов, хто там входив до нього, цей шоумен дуже сумнівною репутацією Сівоха, цей фармацевт Соловйов і перекладач Демченко, да, чи як там. Тобто, <laughs> як можна було замінити в такому відповідальному органі, замінити бойових генералів, ракетника, того самого Горбуліна, досвідченого політика Олександра Турчинова, замінити на зелений Шапітолій? Ну, якщо це не підрив, знову ж таки, основи обороноздатності країни, то що це таке? Ну, вже не кажучи про те, що керівником Служби безпеки призначили людину, яка жодного відношення не мала до взагалі не те, що до там якихось військових чи безпекових справ, до державних справ ніякого. Офшорний махінатор, да, який відкривав для Зеленського рахунки в офшорах для того, щоб відмивати ці, знову ж таки, вкрадені.
Це про Баканова, який зараз прекрасно почувається адвокатом десь.
Ну так. Так, абсолютно. Так, абсолютно. Тобто його чомусь ніхто, як людина, яка призначила по дорученню з Москви, з цього офісу московського, призначила російську агентуру, якого їх сьогодні розшукують, а людина, яка призначала цих людей, знову ж таки, за дорученням з Банкової, за дорученням цього московського офісу, її чомусь ніхто до відповідальності не притягнув. Хоча, коли його відсторонили, то там вже було написано, що це призвело до численних людських жертв.
Ну, тобто тут у нас якісь превентивні заходи приймаються, <laughs> да, для того, щоб, не дай Боже, Порошенко не сплатив зайву копійку, там якусь податки чи не купив, знову ж таки, техніку військовим. А людина, яка призвела до численних людських жертв, вона взагалі сьогодні без будь-якої відповідальності спокійно отримав собі посвідчення адвоката в Полтавській області.
Пане Дмитре, от всі ці цікаві подробиці з сьогоднішнього засідання касаційної інстанції Верховного суду ми дізналися, тому що процес був відкритим. Тобто на ньому були присутні депутати, на ньому журналісти, на ньому дипломати.
Показова річ, да, що саме представники країн Європейського Союзу прийшли засвідчити свою увагу до цього процесу, тому що це дійсно викликає велике занепокоєння. Навіщо вони виділяють гроші з європейських бюджетів в Україні, яка начебто є там, тут захищає демократію і свободу, якщо цей зелений шапітолій перетворює нашу країну на другу там Росію чи Білорусь, навіть гірше там на Північну Корею якусь. Навіщо тоді вони будуть використовувати гроші з європейських бюджетів для того, щоб ми побудували ерзац якоїсь Північної Кореї?
Але сьогодні вони мали можливість прийти, а от на наступне засідання, на 13 травня аж перенесли, вони вже можуть і не потрапити, бо сторона, власне, обвинувачення клопоче про те, щоб закрити його.
Травня, да. Ну, клопоче, да. Сподіваюся, що не буде воно закритим. Сподіваюся, що європейські структури знову ж таки зможуть своєю хоча б присутністю вплинути, да, на рішення суддів.
Відкритість у такому процесі, ну, має дуже важливе значення, але от вона під питанням, принаймні таке от клопотання прозвучало, воно, очевидно, якось буде там долучено процесуально, якщо цю історію закриють для публіки, тобто не допустять журналістів, не допустять дипломатів, не дадуть можливість трансляції, чи може до цього дійти, і як це сприймуть, власне, наші партнери?
Про це ж і Петро Порошенко заявляв з трибуни Верховної Ради, що сьогодні оцим воєнним станом користуються саме для того, щоб нав'язати авторитарні якісь інструменти, да, зокрема, і оці закриті засідання, це теж будуть виправдовувати якимось там інтересами безпеки і оборони. Ну, тобто вони чомусь не переймаються інтересами безпеки, коли досі ніхто не притягнутий за відповідальність за те, що 4 бригади, які захищали південний повністю весь напрямок з часів п'ятого президента, чомусь під час російського наступу в лютому 22-го року там лишилося тільки пів батальйону недоукомплектованого замість 4 бригад. Хто за це відповість? Я пам'ятаю, як я прокинувся 24 числа, перше, що побачив, як пролітають, як на параді, ці гвинтокрили російські на Гостомель. Ну, ми ж знали, що там, мало того, що там це навчена спеціальна бригада була Нацгвардії, яка роками тренувалася саме для того, щоб дати відсіч цьому десанту. А там ще вздовж Київського моря були дивізіони шилок. Ну, я колись військовий перекладач якраз і починав свою діяльність, там, скільки там, майже 45 років тому, як перекладач, навчали тоді наших арабських там цих колег, якраз шилка, квадрат, стріла, ці якраз комплекси, які захищають, ну, ближнього радіусу дії. Тобто чому, як так спокійно на стратегічному об'єкті немає ніякого захисту? Ну, тобто, а це ж Хтось має пояснити, як так сталося, що та танкова бригада, яка прикривала північний напрямок від білоруського кордону, чомусь була розформована. Як так сталося, що в нас в іншому стратегічному аеропорті Жуляни нікого не було, жодного державного там службовця-охоронця, тому що, ну, вони ж казали, американські очільники, які включно з президентом, з віце-президентом, Камала Харріс про це казала, Салліван, і всі ж згадували це слово Гостомель, згадували, що можуть бути повторені ті самі прийоми, ще відомі з радянських часів, коли захоплювали в Празі в 69-му році, або в 68-му, вірніше, або в Кабулі в 79-му аеропорт як ключовий об'єкт, і потім після цього поширювалася окупація на столиці, на Прагу, відповідно, на Кабул. А тут виявилося, що ніхто взагалі не відповідає за таке рішення.
Ну от, власне, ці питання, вони нікуди все одно не дінуться, тому що надто високу ціну платимо, але маємо воєнний стан і маємо певні обмеження. До речі, щодо воєнного стану і щодо можливої спекуляції на ньому, як ви про це сказали. Видання «Економіст» вийшло, у ньому, зокрема, вийшов матеріал про те, що він так називається, що в Україні відбувається монополізація влади.
Ну, так.
Суть в тому, що в підготовці до можливих виборів, ну рано чи пізно вони мають статися, відбуваються певні процеси, певні тенденції. Там згадали і в цьому матеріалі і про санкції щодо Петра Порошенка, і про звільнення Валерія Залужного, і про звільнення інших урядовців. Ну, тобто, от певну тенденційність спостерігають автори цього матеріалу. Як вважаєте, ну, одна справа, коли ми тут всередині, перебуваючи всередині, бачачи багато процесів безпосередньо, це одне, а коли це виходить на шпальтах видання, ну, «Економіст» достатньо респектабельне видання.
Ну і наскільки я зрозумів, це не авторська колонка якогось оглядача, а це саме редакторська колонка.
Так, це editorial, так.
Тобто це, ну, колективний такий виклад думок. Тобто вся редакція погоджується, я так розумію, з цим матеріалом. То вони не можуть сказати, що ми не відповідаємо за думку якогось з наших авторів. Тобто, а це досить суттєве звинувачення, що дійсно, якщо в Україні немає сьогодні запобіжників до цього авторитаризму, який, ну, зрештою, може перетворитися на тоталітаризм, взагалі на диктатуру, тобто немає особливої тоді зацікавленості в європейських структур подалі так підтримувати Україну. Тобто ми ж начебто робимо зараз нові там ці кроки на шляху до цих кластерах, так званих, да, так званих щодо погодження нашої юридичної бази для приєднання до європейських Ну, вона ж записана в нашій Конституції, да, а тепер постає питання, чи можна вважати, що Україна дійсно сумлінно дотримується своїх зобов'язань.
Ну, наша євроінтеграція нікуди не ділася, ми продовжуємо нею йти. Угу.
Ну, це, на жаль, болюче питання, яке загрожує дійсно не тільки там психіці українців, да, ну, так, свідомої частини нашого суспільства, але й, на жаль, нашим позиціям на фронті, оскільки якщо менше постачає зброї, менше грошей надходить до державної скарбниці, то, відповідно, і більше жертв сьогодні.
Як вважаєте, до чого все це може дійти? Ну от в тому стані, в якому ми бачимо це зараз. І сьогоднішнє засідання, публічне засідання, ми багато чого дізналися. Воно теж досить промовисте. Про що воно говорить особисто вам?
Ну, про те, що треба активніше захищати інтереси нашого суспільства в інформаційному просторі, те, що робить П'ятий канал, те, що робить Прямий канал, Еспресо. На жаль, сьогодні вночі відбувся напад на Юрія Макарова, відомого журналіста, одного з керівників Суспільного. Я не знаю, між іншим, я не відслідковував. 15 числа мало бути відбутись засідання цієї наглядової ради Суспільного.
Так, залишився попередній керівник Олександр Ткаченко дуже хотів, власне, замінити його на посаді, але отримав лише 6 голосів.
Да? Хто там залишився? Попередній керівник. Так.
Там, до речі, дуже цікава дискусія відбулася. Євген Глібовицький, один із членів наглядової ради, дуже цікаві питання поставив Олександр Ткаченко, зокрема, і про початок вторгнення, і про марафон, і багато всього іншого. Але це треба дивитись, це треба почитати.
Цікаво, тому що Євген Глібовицький, я призначив його як президент колись «Київських відомостей», призначив йому головного редактора. Головним тоді на службі новин був сьогоднішній очільник Voice of America. Нагадай мені прізвище. Ну, факт то, що коли ми воювали тоді, відстоювали інтереси «Київських відомостей», то на 1+1 влаштували нам двобій тоді з нашим опонентом генералом Кравченко. І ми прийшли на карандаш, сиділи буквально там в 5 метрах від студії, і раптом я бачу, що Ткаченко показує, Ткаченко сидить з нами, п'є каву, а на екрані показують його вже записаний сюжет, де він сидить в студії і каже, сьогодні двобій не відбувся, оскільки опоненти не з'явились. Ну, тобто Кравченко не приїхав, ми сидимо в студії, а Ткаченко каже, ну я тоді ледь не побився з ним, пам'ятаю, які в мене були емоції.